Повезло. Поворачивайтесь спиной.
Сразу начали.
Ты куда?
Я Іщенко Ліза, мені чотирнадцять років. Я навчаюся у восьмому класі, але переходжу вже в дев'ятий. І наразі проживаю в місті Миколаїв. Але родом з Херсону.
Норм?
Угу.
Так що, можливо, і ви хочете голих поросят?
Як би ти себе назвала?
Не знаю, можливо, творча людина, яка має багато інтересів. Я роблю орігамі з легкого пластилину, з бісеру. Да все можу зробити, в принципі.
На самий початочок.
Раніше у Херсоні я ходила постійно на різні гуртки. В принципі, цим і займалася все життя. Творчість, не знаю, можливо, воно мене як заспокоює. Коли я нервую, то я щось роблю руками.
Насадки різні є, це залежно від того, яку загрозу ми шукаємо. Тобто, що це офіційне маркування. Це, це значить, це що? Це мінне поле в будь-якому разі.
В день, коли все почалося, то навіть пам'ятаю, що я легко прокинулася. Тато працює поліцейським, і я пам'ятаю, що його зранку визвали до роботи і, типу, сказали те, що почалася війна. Е, хоча до цього вже попереджали, і, тобто, ну, ми були готові, в принципі. Ми взагалі повинні були виїхати в перший же день за границю, але були деякі проблеми, тому ми не змогли. І ми поїхали за Херсон. Так як якщо б дізналися те, що тато поліцейський, то, ну, було б погано. А, у нас ще кішка з нами була. Е, їй на той час було взагалі... А, не було її року, все життя мріяла у кішці. Це була віслоушка, вона сіренька така, е, Іриска звуть. Ну і виходить, ми ось з переноскою, з документами, з технікою спускалися у підвал. І все я пам'ятаю, я до сих пір пам'ятаю, як там було, типу, як прохладно, ми ще спали часто там.
Так давайте їй очі просто великі намалювати.
Два круга таки панду сделать.
Да, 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 да.
Е, ці губи. Під час війни дуже багато стискалася з тривожністю, наприклад, тому, ну, я теж в цьому пізнавала себе. Я вмію себе заспокоїти, мені більше з цим допомагають як друзі, м, знайомі, які можуть бути поруч. Мені достатньо просто бути рядом. Я, як можна сказати, насичуюсь ем, енергією інших.
А может, а может, типа, как кто-то вот выглядывает, кого-то видно какую-то часть, типа, из-за столов.
Так, в нас же ж охранник потім зайде.
Думаю, моя суперсила в тому, що я дуже комунікабельна і мені легко як е, знаходити друзів, мені легко розмовляти, там, м, заводити розмову.
Нехай буде Скрябін.
І це правильна відповідь! Є, молодці! Правильно, правильно, це ще.
Мої мрії, напевно, це досягти своїх е, цілей і щоб е, закінчилася війна і все стало на свої місця. Як я знаю, що багато чого не стане, як було раніше, але, ну, хоча б постаратися.
І нагорода за найкращий сценарій теж ваша.